Початкова школа, вона просякнута депресією. Дивіться, яким чином. Це ми навіть не говоримо про літературу Шевченка, Лесі Українки, Мирного і так далі. Просто перші роки нам завжди говорили, в перші дні, коли ви приходите в школу, пам'ятаєте, яке перше домашнє завдання? Написати твір «Як я провів літо». А тепер вдумайтесь, а що, якщо більше такого піздатого літа, як в першому класі, у нас не буде? Для чого мала дитина повинна сидіти вдома в сльозах, писати твір про те, яке було пиздате літо? Для чого ця ностальгія? Чому ніколи не було твору «Як я проведу майбутнє літо»? Якщо ви думаєте, що це не депресивно, згадайте диктант. Діти, сьогодні пишемо диктант. Осінь у лісі. Прийшла осінь, три крапки. Небо затягнули страшні сірі хмари. Здається, що все тепло зникло назавжди. На вулиці темно і похмуро.